Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Вітаю вас! Хмарно, 2 місяці гарно, на третій таки нагадала зима, що снігу й дощу восени щось нема. І взяла в свої руки погоду негода, щоб нам тих боїв не бачити зроду, але вони, схоже, не на день й не на два. Таке, мої любі, в листопаді бува.
Доброго дня! Мене звати Дмитро. За прогнозами синоптиків, 19 листопада на Тернопільщині буде хмарно. Часом дощ, місцями за мокрим снігом, вночі та вранці туман, ожеледь. Місцями пориви вітру до 20 метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби від 0 до 5 градусів тепла. Передаю привіт мамі і татові.
Доброго дня, мене звати Захар. Хмарно буде 19 листопада і в Тернополі. Часом дощ та мокрий сніг. Вранці слабкий туман. Місцями пориви вітру до 20 метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби від 0 до 2 градусів тепла. Передаю привіт мамі і татові.
Ортоклініка. Повернення до активного життя.
Ще думала я, чи ховати спідниці, та, схоже, займуть вони верхні полиці. На низ час спускати тепленькі штани. В нагоді в наступні дні стануть вони. Та чого вже точно позбуватись не варто – це гарного настрою, оптимізму і жартів. Щиро цього бажаю вам я, ваша Оля Савуляк. Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ви бажаєте позбутись болю у спині, суглобах, попереку? Кваліфіковані лікарі медичного центру «Ортоклініка» допоможуть вам, використовуючи ультразвукову діагностику суглобів, сучасні методики лікування, операції без розрізів, заміну суглобів, післяопераційну реабілітацію. Тернопіль, Шпитальна 2, телефон 422 103. Ортоклініка. Повернення до активного життя.